Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра Його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо всіх зі святом зіслання Святого Духа. Сьогодні ця неділя пригадує нам велику подію, а саме про народження церкви. Як народилася церква? Церква народилася завдяки Святому Дусі. Бо як в сьогоднішньому апостолі ми чули, що учні, Марія зібралися всі разом. Була закрита ця кімнатка, де вони молилися. І тут зірвався великий шум, подув вітру, і Святий Дух зійшов у вогненних язиках на апостолів і на Марію. Можемо побачити над аркою зіслання Святого Духа, де є апостоли і де є Марія. І що після цього сталося? Двері відчинилися, апостоли повиходили, страх пропав, ніхто вже нічого не боявся, не боялися, що їх можуть засудити, а всі почали голосити, голосити Слово Боже, голосити про Воскресіння Ісуса Христа, що Христос воскрес, що недаремна віра. І саме це все завдяки Святому Дусі. А ще більше це було свято в Єрусалимі. Як апостоли повиходили, вони під дією Святого Духа почали говорити різними мовами. Мовами, як сьогодні також чули, і мідіяни були, і італійці були, і всі були, і кожен з них чув свою мову. Дух Святий промовляв і промовляє до кожного на його мові, а ще більше мовою любові до кожного з нас. Святий Дух, ми знаємо, це є третя Божа особа. Знаємо, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І саме Святий Дух, Він є той, що очищає. Святий Дух, хто надихає. Святий Дух, який дає силу. Святий Дух, який захороняє. Тому важливо також і будувати стосунки із Святим Духом, як ми будуємо з Отцем, як ми будуємо з Сином, з Ісусом Христом, так само і повинні молитися, будувати стосунки зі Святим Духом. Бо Святий Дух коли приходить, як сьогодні ми чули, коли апостоли зібралися разом на молитві. Каже Христос, де двоє або троє, там я є серед них. Також є Святий Дух. Тому сьогодні також Святий Дух особливий спосіб сходить на кожного з нас, стукає до серця кожного з нас, бо Святий Дух, Він хоче обновити наше серце, Він хоче оселитися в нашому житті, і Він хоче, щоб ми дозволили Йому бути разом з нами. Яка користь від Святого Духа в нашому житті?
Кожен з нас, напевно, має телефони, правда? І час від часу приходить обновлення, треба обновляти. І з кожним обновленням телефон працює краще. Чи вже як старий телефон купляємо новий, обновляємо, вже новіша версія, і вже краще тоді користуватися. Так само і Святий Дух приходить в наше життя, щоб нас оновити. Після кожного його приходу ми відчуваємо полегшення, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо, як щось зміняється в нашому житті, ми відчуваємо Його дію, ми відчуваємо, що ми є не самі, бо ми Його прикликаємо. А коли ми прикликаємо Святого Духа, Він приходить. Але повинні пам'ятати, що ми є храмом Святого Духа, каже апостол Павло, але деколи себе питати, що в тому храмі, що знаходиться в моєму серці, чи Святий Дух може туди прийти, чи ні. Може, треба його очистити трохи, бо знаємо свято, то ми всі готуємося, правда, і пилососимо, і все повністю готуємо наш будинок, бо має бути свято, бо прийдуть гості, бо треба і купити все, і накрити стіл, і ми бігаємо і до магазину, і накриваємо, і вдома, і сваримося більше, деколи буває, що пересваримося, ніж приготуємо. Але нічого, все рівно після цього настає радість, бо прийшли гості, і ми святкуємо, ми відчуваємо ту радість. Так само і Святий Дух, Він приходить і приносить радість. І нам треба робити такі зупинки в нашому житті, щоб очищати наше серце через тайну сповіді. От Дух Святий також, Він спонукає нас. Іди, каже, до сповіді, очисти своє серце, і я прийду і буду разом з тобою. Тому завжди собі зробити постанову, щоб раз в тиждень, раз на 2 тижні, на 3 тижні, раз на місяць, на 2 місяці, кому хто як відчуває, щоб йти до сповіді, щоб очищати серце, щоб дати можливість Святому Духові обновляти нас, щоб ми ставали кращими. Бо Святий Дух, Він потребує також, знаєте, як вогнище. Коли ми сидимо біля вогнища, бачимо, що воно тухне, ми підкидаємо хмизу, підкидаємо дрова, щоб воно розгоралося більше. Так само і в нашому житті, коли ми молимося, йдемо до сповіді, причащаємося, коли ми робимо добрі справи, то ми підкидаємо цей хмиз, ці дрова у наше життя, і тоді Святий Дух розгорається ще більше і ще з більшою силою діє в нашому житті. Тому пам'ятаймо про Святого Духа, бо Старий Завіт – це був завіт Отця.
Бог Отець виводив ізраїльський народ з єгипетської неволі. Новий завіт – це є завіт Ісуса Христа, де Ісус Христос, Бог, зійшов на землю, щоб стати одним з нас, щоб віддати своє життя за нас, щоб відкрити ворота до Царства Небесного. Час, в якому ми живемо, це є час Святого Духа. Довіритися Йому, щоб Він завів нас до цих відкритих дверей Царства Небесного, щоб ми увійшли у славу Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, і щоб з ними царювали по віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!